Скільки нам коштував похід у найдорожчий кінотеатр Києва? Хотіли поїхати на таксі, але навіювало дощем, тому поїхали на машині. Заїзд у підземний паркінг жахливий, від нього аж нудить. Ледве знайшли одне вільне місце якраз біля електрозарядки, тому одразу поставили машину заряджатися. Всередині ТРЦ нагадав наш Нікольський у Харкові. Взагалі, ми з чоловіком любимо купувати снеки у кіно у супермаркеті, ну або їжу у Макдональдс. Цього разу не встигли, тому довелося купувати вже в кінотеатрі. Середній карамельний попкорн коштував 150 гривень, і лимонад, який мені не сподобався, 99 гривень. Також за QR-кодом можна подивитися меню з мілкбару, натиснути кнопочку і визвати офіціанта. Піца обійшлася в 390 гривень, і вона була смачною. Крісла були старенькими, бо все дуже сильно скрипіло. До речі, до перегляду ми, звісно ж, обрали фільм Крістофера Нолана «Оппенгеймер». Отже, два білети нам обійшлися у 1390 гривень, їжа 639 гривень, ну і парковка 320 гривень, разом 2349 гривень. Локація ЦУМ на Хрещатику.